Ну, відкрив такий маленький секрет, того, що цей варіант ще літом, так, ой, літ зимою ще мав статися, так переход, але, так сказати, не до кінця вийшло домовитися з Колосом, тому що в мене ще був контракт до літа. Тому Колос не відпустив, і якраз в мене зараз закінчився контракт, тому зараз я тут. В першу чергу це я радився зі своєю сім'єю. Ми прийняли рішення, що ну, потрібно переходити в Рівне. Потім це я радився з друзями своїми, які мені, так сказати, постійно, ну, дають хороші совіти. І, звичайно ж, це я розмовляв <laughs> на протязі півроку від зими до літа з Вікторовичем Юрієм Габовдою. Тому це так все і сталося.
А який аргумент був е, ключовим в твоєму поверненні?
Аргумент. Аргумент в тому, що головний тренер розраховує на мене. Він хотів мене тут бачити. Тому це був такий вагомий аргумент. Як і всі футболісти в Вересі, це мета перемагати в кожному матчі, а про якісь, <laughs> так сказати, задачі, то хай там є руководство, тому хай озвучують перед чемпіонатом якісь задачі. А поки задача – це перемагати в кожному матчі.
Е, який номер обрав?
Ну, обрав тридцять третій, <laughs> який був вільний. Змінилось те, що в Рівному появився стадіон свій власний. <clears throat> Не потрібно їздити на виїзні, ну, на домашні матчі на виїзд. Це змінилося те, що є тренувальні поля хороші, є всі умови, щоб готуватися до чемпіонату. А як в команді, то покажуть збори і чемпіонат, тому що час покаже, як то кажуть. Ну, багато фанатів мене знають, і, ну, як я був ще до цього в Вересі, тому пообіцяю їм те, що буду викладатись в кожному матчі, так як і це робив до цього, тому що фанати – це ті люди, ну, це для кого ми граємо в футбол. Тому запрошую всіх на домашні матчі.